Я не лохушка. Хочу поговорити про синдром самозванця. Зараз в мене йде е, період співбесід. Логічно, що ти можеш розказати про себе, про свій досвід роботи. І вийшло так, що я жодного разу ще не працювала двічі на одній й тій самій посаді. Тобто в мене вона завжди змінювалась. Наче б і нічого, але я ж та взросла жінка, в мене вже двадцять два роки, і має бути якийсь там досвід в якомусь одній сфері. Розумію, що на ті вакансії, які я подаюся, я цілком і повністю я з їх потягну, тому що в мене є потрібний досвід. Він не складається на якійсь конкретній посаді, він, так можна сказати, підсумувати всі мої разом, і вона, типу, класно виходить, е, картина. Проблема в тому, що я не можу сказати з гордо піднятою головою, що я працювала там, там, там і там, і в мене вже, типу, загального досвіду так багато, що я вам прям ідеально підходжу. Ні, я така, ну, в мене ж немає на цій посаді досвіду. Значить, я лохушка, значить, я джуніор, значить, вообще тут ніхто. Але, а, вибачте мене, будь ласка, я не лохушка, тому що, а, давайте перечислимо мій список робот, на яких я працювала. Офіціант, бариста, кондитер, копірайтер, а, власник бізнесу. Слідуща рука пішла. ес ем емник, проджект-менеджер, блогер, блогер, вісім. Якщо так підсумувати, в мене багато різного життєвого досвіду. Але чомусь, коли тебе питають, хто ти, такий, та я, я там, умовно, розказую щось умне. Та я ж там, що там і хто я, експерт вам по цих от, ментор якийсь, коуч. Це ж не я. Будь-яка дія, навіть сама мінімальна, вона набагато краще, чим просто ступор. До ч-, як віднести це до самосаботажу, не знаю. У мене такий поток мислей. Цінуйте свій досвід. Якщо хочете, підписуйтесь, якщо вам це нравиться. Не хочете, не підписуйтесь. Якщо понравилось, поставте лайк. Не понравилось, не ставте. Цінуйте і поважайте себе. Ви вообще всі молодці.